Кожна людина відповідає за плід, який вона приносить. Якщо би я підійшов до когось з вас, і я би вам запропонував це яблуко, ви б мені сказали дякую. Гарне яблуко. Воно смачне. Це яблуко добре. Але якщо би я підійшов до вас і запропонував ось це яблуко, то послухайте, ви би не просто сказали, що я не хочу це яблуко. Ви би сказали, він мене не поважає. Він мене не любить. Як він міг дозволити собі принести мені таке яблуко? Він що, не бачив, як воно виглядає? Він не чув запаху? Як він міг мені таке запропонувати? Дуже часто ми хочемо приносити людям такі яблука і хочемо, щоб вони раділи, нас любили, нас поважали і ще просили нас таких плодів. Сьогодні, друзі, нам потрібно буде подивитися на себе. Не думайте про тих, хто вам колись приносив такі яблука або такі яблука. Подумайте на рахунок вашого дерева і вашого плоду.